А ви знали, що процес міграції за рівнем стресу прирівнюється до смерті близької людини? Тому що ти повністю обнулюєшся. Все, що ти напрацьовував до цього, всі твої роки, все це твої професії, все, що ти робив до цього, воно повністю обнулюється. Дуже багато людей не звертає на це увагу і думає, що це там якісь, не знаю, щось там треба доробити, що зараз от буде краще. Але насправді, якщо у вас вже великий такий, скажімо так, накопилося стресу, то варто звернутися до спеціаліста і не боятися, тому що це дійсно так, тому що дуже важко повністю обнулитися і почати все віднова. Це настільки важко, це настільки морально важко. Тому, якщо у вас є якісь проблеми в імміграції, не соромтеся звертатися до спеціалістів. Це дуже-дуже важливо, тому що так можна дійсно, ну, або крякнути, або зійти з розуму. Це, знаєте, я переживала це два рази, і це я не можу описати в одному відео на 3-10 хвилин, наскільки це важко, наскільки це демотивує, наскільки ти в своїй країні хтось, а після того, як ти переїжджаєш до іншої країни, ти стаєш просто никим. Якщо цікаво, я можу розказати, <laughs> ким я була на початку в 2014 році, коли перший раз емігрувала, ким я працювала в Україні і ким я потім приїхала працювати до Польщі. Це був, знаєте, це був як просто пінок такий під зад. Це було просто настільки, отак, знаєте, з вершини тебе так плюх, щоб ти просто вб'єшся добре, не вб'єшся, ну там сама якось там вилізеш. Проте це дійсно прирівнюється до цього. Якщо у вас є потреба звернутися, не соромтеся, це дуже важко. Це якщо вам потрібна допомога когось, там, не знаю, подружки або ще когось, скажіть, що вам потрібна допомога. Не соромтеся просити про допомогу, тому що це допоможе вам вистояти, це допоможе вам зробити все, що ви хочете, і пройти цей процес адаптації. Цей просто несамовито, я не знаю навіть таких епітетів, щоб пояснити, наскільки це важкий процес. Не соромтеся звертатися за допомогою. Це дуже-дуже, дуже-дуже важко.